Вітаю всіх на каналі. Я на риболовлі. Сьогодні у нас субота. Вирішив виїхати теж ночівлею. Попробувати карася. Сьогодні цілий день, то, то лє дощ, то немає, то літо немає. І знову ось подивіться, яке там суне. Так що зараз швидко буду складатися, хоч би закормити. Дивився по прогнозу, то до вісімнадцятої години, якби дощ, далі не мало би бути. Але вірити прогнозу це таке. Я в Четвертинівці. Ось вже потрохи вигружаюся. Як те, що необхідно, бо думаю, зараз дощ як вушпаре. Те, що необхідно, зараз витягну, зараз підкачую човна. Складаюся, мішаю прикормку, попливемо, будемо закормлюватися. Ось такі. Цей раз я в Четвертинівці в началі. Ті рази я все время он, там за, ці, за цими всі очеретами. Аж там на вуглі я постійно рибалив, але дощі болото туди не заїдеш. Заїхати то заїдеш, спустишся. Ну там будеш сидіти, поки не висохне. Так що не рискую. Ось тут теж дуже чудові місця. Так що всім приємного перегляду. Прикормку замішав.
Ось тигровий горіх. Це аврорівська карась короп, часник. І це інтеркрилівська карась часник. Ось замішав. Варив горох, заморозив. І ось пшоно і крупа кукурудзяна. Зварив. Теж уже в холодильнику лежало, не заморожував, бо потім воно розтає і набирається водою. Просто тримав в холодильнику. Ніякої води ось не додавав. Вимішав з кашею і вийшло супер. Все, зараз пливу, пливу і закормлююсь. Так, спорядився. Все, що мені поки що для закорму. Брав з собою електродвигун і акумулятор, ну ставити не буду, тут нема де пливати ним. Тут все близько, на веслах буду всі передвигатися. Зараз випливаю, мічу точки закормочні, пінопласт, грузик і жилка. І позакормлююся. Точки чотири, думаю, хватить. Все, випливаємо. Закормив чотири точки. Пливу до машини. Годинку можна, ну, десь півгодинки. Відпочити можна. Такі пориви вітру, то з одної сторони. Вітер просто крутиться. Ще якора не взяв. Ні, я з собою взяв, але не поставив на, на човен. Зараз треба поставити. Ось такий буг. Скільки я пам'ятаю. Тут не було цих лілій, тут був, був чистий. Зараз за роки заросло. На моторі, звісно, передвигався там. Було веселіше. Нічого, тут недалеко. Все, зараз трошки відпочину і будемо пробувати рибалити.
Піймав карась. Червонопірка. Зацепилася. А ні. Плітка. Ох, пориви вітру такі, що просто. Ось таке. Піймав карась. Є, друзі. Перший. Перший є. Треба вже йти до машини, вдіватися, бо прохладно. Ось такий. Давай, йди сюди. Мірку. Супер.
Друзі, всім доброго ранку. Ось він і ранішній. Ой, погано сидить. Ось він і ранішній. До дванадцятої ночі, а ні, нормально. До дванадцятої ночі посидів, клювання не було. Вже десь. Ні, хорошо сидить. Десь п'ята година. І ось такий ранішній красень. Монстр. Фух, подивіться на цього карася. Супер. Так, в нірку. Фу. Ловим далі. Є, друзі, ще один. Невеличкий, правда. Ось такий. Так, в нірку. Ще один завітав. Ще один завітав. А і завів.
Ну давай виходь. Так, замотався. Да-да-да. О, вирвав. Ух, монстр теж. Дебелі карасі. Карасики дебелі. Це ви що, в руку не можу взяти. Дивіться. В нірку. Круглий. Довго не було клювання, друзі. Нарешті. Всі точки по кругу проплив. Ось такий невеличкий. Все в нірку.
Тільки опуски є. Ось такі. Чуть більші долоньки. Черговий, друзі. Ось такі. Все, друзі, риболовлю завершив. Я вдома. Як завжди, вийшов. Не як завжди, а вже другий раз виходжу на свій баштан, щоб дописати завершення відео. Що виходжу на свій баштан, дивлюся, бо було приболіло листя борошнистою росою. Але перед дощами я покропив і все. Я її ось зупинив, бачите. Ось така була біда, болячка. І вона все зупинилася на місці. Так, ось вже ось є ось такі кавунчики. Ну, йому ще рости та й рости. В ньому вже десь біля п'яти кілограм. І таких там багато. Хай ростуть, бо в середу приїжджає онучка за кордону. Так що буде смакувати. І дивлюся, як покропив від болячки. І в моменті все позеленіло, посереднє листя почало рости. Так що спас. Не знаю, чи вам видно. Ось видно. Лежать.
Це такі два куска по п'ятнадцять метрів, в общем, шістдесят метрів. Так, кавуни кавунами по риболовлі. Риболовлею задоволений. Клювання, ну, не було, щоб таке аж супер. Але скільки було клювань, все було реалізовано, ні одного сходу. Спіймав я сім карасів. Найбільшого, ви вже подивилися відео, найбільший заважив сімсот дев'яносто грам, меншого я не важив. Так, щось таке. Зірвався, можна було б ще сидіти, але пориви такі вітру було, мене хилитало на тому човні, що я вирішив їхати додому. Так що ось так. Дякую всім, хто мене дивиться, хто підписався на мій канал. Дякую тим, хто підпишеться. За вподобайки вам дякую, за коментарі. Стараюся кожному на коментар відповісти. Слідуючу риболовлю не знаю. Хотів би поїхати в Дмитренківське водосховище, але знайомого побачив, говорить, що люди об'їздили, обганяли на моторах, обшукали, судака ніде не знайшли. Не хоче він ще. Ну, в принципі, його треба знайти. Один підписник, може, і правду, і глядач мені написав, що судака зараз треба пробувати ловити вночі. Але якби на ніч не хочеться їхати, комендантська година. Можна було б. Нічого, почекаємо. Слідущу риболовлю. Правда, звісно, був цей раз не на своєму місці, де я хотів би бути, бо туди б я не заїхав би. Ну нічого. Ось така була риболовля. Так що ще раз всім щиро дякую. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких, нашим Збройним силам, ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Слава Україні!